Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, дорогенькі українці, україночки. Всім бажаю Божого захисту і мирного неба над головою. Давайте разом з вами спитаємо, як пройде період з 11 по 15 у Запорізькій області. Запорізьке направлення. Території, які окуповані, що там буде в Запорізькій області? Запоріжжя окуповане. Що чекає мирне населення? Що їм підскажете? Інформаційне поле. Для тих, хто в окупації Запорізькій області, що може чекати на вас? Состояние оккупации продовжується, состояние подвешенного состояния, вас как бы за ножку підвісили, і ви не знаєте, що робити. Дивіться, опечалені ви в цій ситуації, що ви не можете нікуди уїхати і двигатися. Є жертви і больні люди. Від цього, від житті там у вас є таке. Значить, вам трошечки денег материнство получить, і будете ще знати, що ворог уже десь щось уже з ворогом, зараз я вам покажу. От ворог, це карта такого пораження ворога, але він щось хоче, так, він каже, що він буде під'їжджати, і вам буде страшно, і ви будете сумувати. Так, багато чого ви не знаєте. В Запоріжжі може бути руйнування. І це буде від ворога. І обнуление какого-то процесса. Так, неожиданно. Так, і буде. Так, ну відбиватися теж будуть. А проблеми з освітленням будуть. Будуть хотіть хазяйнувати тут вороги, будуть трошки вам давати виплати. Так, наземні теж будуть стоять. Будуть стоять вороги, будуть подлічать. Будуть подлічать вони. Так, і да, буде важкувато, ссориться буде, там вообще будуть, как бы і на вулиці таке твориться. Запоріжжя. Да, буде важко. І з ресурсами чогось стає важко. Багато дуже роботи. От емоцій хочеться убіжати світ за очі і можуть бути смертні случаї. Некоторі люди, є таке, що є некоторі люди в Запоріжжі, ну, как бы, яким нравится це положення. Там дві карти такі випали, і їх дуже небагато.
Запоріжжя, які можуть бути для окупованих територій, для мирних жителів такий негативний прогноз, який люди повинні знати на окупованих територіях Запоріжжя. Що повинні знати? Ви повинні знати, що ви повинні повернутися додому. Нічого не треба вибирати. Ви будете вдома. От приїдуть люди, і для того весь мир за це, щоб вас повернути назад. Ви багато чого ще не знаєте, буде там ще ділов. Ну весь мир за то, щоб вас повернути назад. Буде страшно. Буде страшно. Будуть смерті, будуть жертви від військових. І ще те, що це буде таке згущення енергії, ворог якби уже туди далі терпе поразку і тікає. Ось ця карта. Ну ще до цього, звісно, там треба буде поборотися. І ви потім будете радуватися, що ви вдома. Ну дивіться. Будуть гарні новини. Ще треба трошки потерпіти, і буде все обов'язково добре. Запоріжжя, які вільні, не окуповані, місто Запоріжжя, яке не окуповано, вільне. Що вас чекає? З 11 по 15 лютого місто Запоріжжя. Що інформаційне поле хоче сказати? Не окуповане. Чого вам чекати? Що ви повинні знати? Мирне населення. Так, у вас дуже добрий захист. Звісно ж, вони мечтають, щоб вам зробити важко Запоріжжя. Но у вас дуже добрий захист. Так, зміна судьби. Переживаєте на зміну судьби. Будуть дуже великі домовленості, дуже велика допомога. От з ресурсом може бути погано, вода, освітлення, ну що там оце газ, те, що дає жизнеобеспечення, там трошки будуть проблеми. А так, іде велика поміч, поки состояние подвешенного, конечно, Запорожжя, состояние подвешено, роблять з вас таке, і летить з неба все, можуть бути чоловічі жертви, але ви давайте молитися для того, щоб їх не було. Ситуація напряжена, но добрий і захист. Накал страстей, конечно, місто Запоріжжя. З 11 по 15 лютого.
Які у вас будуть головні події? Інформаційне поле хоче вам підсказати. Запоріжжя, саме містак. Ой, оборона, ну супер оборона, дуже гарна. Но будуть сирени, будуть люди, будуть сирени від війни, будуть люди знаходитися якби зв'язані, не можуть нікуди. Запоріжжя, місто Запоріжжя. Ворог хоче зробити погано, але в нього не дуже вийде це все зробити. І Запоріжжя уйде від обстрілів так, но будете сильно-сильно переживати, вони будуть стріляти і будуть розбивати вам серця. З освітленням можуть бути проблеми. З освітленням коло води вони можуть таке щось зробити. Жертви теж можуть бути. Можуть бути. Но треба молитися. Так, він ще буде щось таке міленьке кидати. Дьявол буде по небу щось міленьке кидати. Но буде оборона. В общем-то, завершаючі карти Запоріжжя добрі, все ви переживете, і все буде обов'язково добре. Переживете обов'язково Запоріжжя все. Місто Запоріжжя все переживе. Запорозька область. З 11 по 15 лютого окупована частина. Що вас жде? Окупована частина. Ворог остається на вашій землі. Пока так. Вот карта крысы і ваша земля. В темних енергіях. І ви дуже переживаєте. Надежды ваші пока в окупованій частині Запорізької області, пока до 15 така сама обстановка. Ворог на вашій землі. Запоріжжя вільне, місто Запоріжжя. Як справи? З 11 по 15. Будь ласка, місто Запоріжжя. Так, місто Запоріжжя закрите і буде у вас все так, як і було. Ніяких перемін, крім оцих атак воздушных, і щоб люди там були обережні. То, що ми з вами раніше продивилися, щоб все було у кожного гаразд. Запоріжжя, Запорізька область. Молимося над захистом всіх людей, всіх домівок, щоб все було вже добре, щоб ситуація ця військова вже закінчилася, був вже мир, щоб Україна була вільна, люди щасливі, здорові і веселі. Ви вірте, обов'язково вірте, і все в нас буде обов'язково добре. Пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо нравляться наші з вами запити і відповіді, ставте лайк. Мені дуже приємно допомагати нам усім. Я дякую вам за дружбу, за підписників, за коментарів. Обіймаю кожного з вас. Надіємося на покращення, на те, що буде все у нас гаразд. Всім здоров'я, всім миру і всім захисту Божого. До побачення.